Доброго дня, шановні садівники виноградарі. Сьогодні ми з вами будемо підрізати виноград. Перш за все хочу вам подякувати за перегляди, які ви дивитесь у мене на каналі, та за вподобайки, які ставите. Значить, сьогодні у нас є молодий корчик. Я вам покажу, як ми будемо формувати вже на невеличкий врожай. Ну, давайте подивимось на цей корчик спочатку. Значить, ось він був посаджений. І перший рік він дав ось один і другий пагони. Вони були обрізані на слідуючу весну ось по ці пори. Ось тут і ось тут. За літо вони пустили ось один пагін, другий, третій і ось четвертий. Значить, були сигнальні гроночки, ми залишили одну для того, щоб бачити і попробувати цей виноград. А в цьому році ми вже його сформуємо так, щоб був урожай. Урожай, звичайно, буде невеличкий, бо він ще слабенький корчик, але вже декілька гронок ми будемо на ньому мати. Значить, як ми його будемо формувати? Ну, перш за все, якщо ми уважно подивимось, то ось одна лоза дуже гарна, добре виросла. І ось друга лоза, теж досить гарна. Ось ця лоза слабенька, ось вона тоненька. Значить, ми її будемо повністю, цю лозу, удаляти. Ось оця лоза також, вона пішла в бік і теж вона досить тоненька, ми її теж будемо удаляти. І так зразу ми вирішили, що залишаємо ось оцю лозу гарну і ось оцю. Все інше ми удаляємо. Ось так. Забираємо в сторону, щоб воно не заважало. І так у нас залишилось дві лози гарні. Значить, ми всі бокові гілочки, які тут є, і вусики забираємо. І на ці, і на другій лозі. Ось забираємо. Лоза, як бачимо, визріла гарно. Чистенька лоза, болячок я не бачу на ній, що дуже добре. Тепер ось оця лоза піде у нас вліво, а ця лоза піде вправо. Значить, у нас виникає питання, А як задовго залишати ці дві лози? Значить, <clears throat> як ми бачимо, значить, кожна брунька, яка є ось тут, а також на цій лозі, вона нам дасть приріст і на ній будуть грони винограду. Якщо залишити все або багато, то тут буде дуже-дуже багато гронок, що цей кущ не потягне, бо він ще досить молодий, третій рік йому. А ми зробимо таким чином, що ми залишимо дві-три бруньки. Небагато. І на ці три бруньки залишимо, наприклад, на ці три, можна чотири залишити. Якщо навіть вони пустять, кожна дасть нам гроно винограда, це буде вісім. Це буде теж багато. Але ми весною потім, коли будемо формувати урожай, ми їх можемо забрати, залишити три, чотири, в залежності від того, які вони будуть. Нам весна це покаже. І так, значить, залишаю я на чотири бруньки. Раз, два, три, чотири. Ось тут. Забираю. Це удаляємо, щоб нам не заважало. Так само і тут. Раз, два, три, чотири. Ну, навіть п'ять можна залишити, то не страшно. Я ще раз повторю, що весною ми потім сформуємо. Значить, ось вона у нас тут закріплена ще з прошлого року, так вона залишається. А це ось тут закріплено. Я її залишу зараз так, як є. А весною, коли цей почнеться вегетація, я цей кріплення це заберу і трошки відведу її в сторону, так, щоб вони пішли ось сюди. Ось це у нас буде правий і лівий. Їх можна залишити на слідуючий рік або рукавами, або будемо формувати, побачимо, як воно покаже, плодовими стрілками. Як воно покаже, як вони підуть в розвиток ці лози весною, потім аж на слідуючий рік ми побачимо, як його формувати. Або рукавами, або будемо плодовими стрілками. Ну, ось коротенько все по цьому. Гарного вам дня, гарних переглядів, гарних врожаїв і всього самого найкращого.